Так, ну що, Київперекрито. Я щойно зайшов, ну, почитати новини. Дивлюся, люди йдуть пішком через мости на роботу, тому що багато вулиць і дорог перекрито в Києві і все стоїть. Не знаю, як я зараз буду добиратися до роботи. Щось буду дивитися, якось будемо прориватися. Ой, коротше, такі справи. Кажуть, що це пов'язано з тим, що Байден має приїхати, і якби тому така серйозна дуже підготовка. Бо там читав, що взагалі від посольства США там взагалі не можна не паркуватися, взагалі все пусто, все перекрите, що Нивки, проспект Перемоги. Ну, коротше, саме ті дороги, куди мені їхати на роботу треба. <laughs> Так що будемо дивитися. Зараз ще треба поїхати мені по справах тут. І потім, можливо, до цього часу воно трошки якось стане легше з заторами. Буду надіятися, що на метро мені не прийдеться їхати. Ну, хоча на метро нічого страшного, але все ж таки на своєму авто краще буде. Подивимося ситуацію, як вона буде далі розвиватися. Ну, якщо до нас приїде Байден, то це дуже хороший сигнал. Ось, так що такі сьогодні ранкові новини.